Чим мені запам'ятався перший клас? Та усім кожен день був цікавий. Я стільки всього нового дізнався, а ще й навчився гарно читати, швидко рахувати та й знайшов багато нових друзів.
Гарними уроками я навчився гарно писати.
А я згадую свій перший день у школі. Я дуже хвилювалась, але виявилося, що у школі весело та цікаво.
А чим тобі запам'ятався перший клас?
А я не забуду й наші цікаві екскурсії. Уявляєте, ми були у великій бібліотеці, там стільки книг, я в захваті.
А ми були е, у, у пожежній частині, а вчора ми були у музеї води. Ем, навіть заходили е, у мильну кульку.
Я зараз знаходжусь в Хорватії, тому що в Україні зараз війна. Весь рік свій перший клас провела я біля планшету онлайн. Вчила уроки та спілкувалась з друзями.
Привіт.
Привіт. Мені, мені пригадується, як ми під час тривоги ходили в бомбосховище. А я люблю виступати, тому я ніколи не забуду наші свята у першому класі. І те, як ми переживали, що сигнал тривоги може перервати наш виступ і свято відмінять.
А я ніколи не забуду наш клас і нашу школу, бо, бо у мене з'явилося стільки друзів. Мої спогади про перший клас теж дуже хороші, бо в нас найкраща вчителька Тетяна Григорівна.
У нас сьогодні буде останній день е, занять з буквариком, так? І я хочу, е, щоб ви подивилися всі на перерві, як ви намалювали про свої мрії на літо. Царапкін Давід, мої мрії про літо. Я хочу поїхати на море, я хочу поїхати до Одеси, я буду грати з друзями. Так, написано дуже грамотно, без помилок, молодець. Марійка теж, мої мрії про літо. Я хочу поїхати на море, я буду гуляти. Я хочу побачити друзів, я хочу поїхати до бабусі. Наша виставка дуже гарна, вона мені дуже сподобалась. Молодці. Так, діти, я вас дуже люблю, ви мене дуже розумні. І буду все літо згадувати вас. Бажаю вам всього найкращого, щоб ви гарно відпочили. І хочу вам сказати, що ви всі вже в другому класі. Завершується перший клас. Я вас всіх вітаю. Я вас всіх вітаю. Ви вже майже другокласники. Ви вже всі перейшли.